Рівняни віддали останню шану герою Роману Панащуку. тридцятичотирирічний молодший сержант загинув восьмого травня, боронячи Україну від ворога на Курському напрямку. У Романа залишилися мама, чотири сестри, брат та племінники.
Він такий завжди був, зупиниться на вулиці. Ми жили в одному районі. То не просто так добрий день і пішов. Він завжди знайде, що запитати, поговорити. Завжди дуже щира людина. Минулої осені бачила останній раз, в двадцять четвертому. Десь буквально після цього його демобілізу-, його мобілізували.
Роман Панащук народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер дев'ять, працював у будівельній сфері. У вересні минулого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Попри всі життєві труднощі, Роман завжди залишався добрим та чуйним, пригадують знайомі захисника.
Він товариш і друг мого сина, який теж зараз знаходиться на сході і дуже переживає, хвилюється, бо це друг його кращий, який загинув. Він дуже хорошо відкликався про Романа, такий чуйний, добрий. Він такий був завжди, допомагав всім, радував все життю.
Заупокійну службу за Романом Панащуком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на Алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та пам'ять воїну. Микола Брижицький, Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.